Коля, Наташа та на мене обідались, представляєш? Откуда я знаю її цю? Ну, та ж тюлечка, а всі тюлечки обідаться на свого парня, це святое діло. Подожди, ти що, хочеш сказати, що ну, та ж саме любить? Я тому обідалась? Так я за і тузі люблю. А якщо два чоловіка люблять друге друга, то значить треба живитися. Коля, ти голова. У <реш> <реш> нас тянуть кота за погрімушки. Треба йти ділянку предложения. Так, перекусим і пойдемо. Ну, ну це просто хамство, понимаєш? імей ну, совість, це вже п'ятий тарілка за день. А я потім тобі фітнес клуби оплачувати не забираю. Гулять, сидеть. Наташа, Наташенька. Привет, Виталий. Пошли со мной прогуляемся. М? Я сейчас не могу, мне еще нужно пыль протереть. Наташа, пойдем. Потом вернемся и будем тереть до самого утра. Я тебе хочу сделать супер-супер. Надеюсь, не такой сюрприз, когда ты меня повел в другой конец города, чтобы показать, как змея сбросила кожу. Ой, ну я думал, тебе не сапоги. Отдай мне все это солнце. Сейчас прогуляемся. дам. А мы с Наташей идем гулять. І... Це понятно, тобі все тілочки отправляють погулять. Так, Наташа, подержи кульу, только дивись, держи крепко. Потому що він, если побачить красиву болонку, то не так сумів, Я держиш. Якщо чесно, то я зібрався робити Наташі пропозиції. Ой, Віталька, знаємо, які ти робиш чолочком пропозиції. Нічого подобного. У нас з Наташою все буде серйозно. Станем в очерідь на квартиру для молодих сімей. Все правильно. Будете в очеріді сразу після мене. Метайся, хуя! Иди давай, Пойдем. Ну, собака. А что это вы не делаете? Виталик, это что такое? Ну, все, заколка какую-то забыла в меня дома. Все, фотография. Де ми місті. Бач? Така потрюпана. Ну так, звісно, що ти хотіла. По 50 раз на день її дивлюся. А це жвачка, все. Ну, помнишь, ти мене коли угостила жвачка, я ну, так вона мені так понравилася, що я до сих пор їжу. Ну, Кожен день в сахар макаю, вкус держиться. Віталік, і ти все це хранів. Ну, не теж. це, розумієш, мої виспоминання про ті моменти, коли нам з тобою було хорошо. Це так трогательно. Натесь, ну я тебе привів сюди не только за цим. Знаєш, я хотів тобі сказати, що це… то. Післи мною в кіно. В кіно? Ну да, ты все думала, что я тебя замуж зовут. Ну а зачем ты так достал на коленка? Это получать, рассмотреть твои коленки. <звы> Пизды. Гуляй, гуляй. Виталик, ты что, не мог взять билеты в нормальном ряду? Ну Но ты же успокойся. Это чтобы лучше видно было. Я хочу розглядети родинку на груди у Анджеліни Джоли. Сутка, <рик> сутка. Це з юмор, понимать надо. Ладно, Італік, пока буде реклами, я схожу в Тай. Сиди терпи. А то пропустиш самое интересное, а потом прийдеш будешь расспрашивать. <рик> Ты що сюди, а то не те, не пачу. Що, вже знімав, да? Ох, Натосінько! Я тебе дуже довго знаю, і за це час признайомився з куче тюночек. Ну, ти не валюся, в мене з ними нічого не було. Я хотів сказати, що Наташа, я тебе люблю. Честно, <систит> <Чоловічки>, давай. <праць> Вистали, ну б...

Так, розписуємося завтра в ЗАГСі в 10 тисяч. дивись, не проспи. Все, спасибо. Можете вже врубати кіно. Розвели тут мокриту. <ріць> Пішли по домам. Віталік, а кіно? А, -а кіно? Так я його вже бачив. <ріць> так у мене. <ріць> Пішли. <ріць> <ріць> спасибо, спасибо. Ну тебя забембала, сколько можно то клацать. Ася, я, представляешь, один... мне один мені зробив пропозицію по інтернету, а потом зник. Ну, значить, все, прошла любого завялы підтюсони. Лена, ну скільки мені лет? Ну, хіба ти не понимаешь, все можливо, і останній шанс. Я його по її адресою числив. Настя, я заметила, что вы в последнее время с Виталиком молодцы, так дружите. А ну, признайся честно, нравится тебе Виталик? Ну да, с ним интересно. Мне иногда даже жалко, что он мой брат, а не просто парень. Валіра, а ти помітив, що в останнє час Віталік нерівно дихає до Насті? <ріху> і Насті він теж подобається. От була би пара. Жаль, <ріху> <а? ріху> що тільки що вона йому сестра. Марин, так вона йому і <ріху> не сестра взагалі. Оце ми з Наташею, звісно, заживемо. Звіни, Коля, але тепер ми з тобою не скоро побачимося. Ну, тому що ми з Наташею не будемо з вилазити. Що? Який там місяць? Це у всіх медовий місяць, А у мене буде медовий гоп. Я тебе... а, кстати, 30 лет назад он мне сделал предложение. Я ему сказала, что подумаю. Mm. Так вот, я подумала. И что? Подумала и решила, скажу ему нет, нет, нет. Почему нет? Так почему нет? Не нагулялась еще. <реш> тебе! Гуляем а, дальше? <реш> Гуляка! <реш> Но это чистая правда. Настя, мне не родная дочь. Валера, что за шутки? Как так может быть? Да все очень просто. Просто до тебя. Ну, в смысле, после тебя. Ну, короче, между тобой и тобой я жил с женщиной, которая которой был ребенок. Валера! Ты что, гулящий? Мариночка, ну, ну, так получилось, ну понимаешь, у той женщины был ребенок, но не от меня. Валера, лучше бы ты был космонавтом и погиб при исполнении боевого задания. Как мы объясним детенице, что скажем, Настя, не твоя сестра? Марина, успокойся, мне кажется, есть идея. Тамара? Иисус, следи за мной. Виталик, ты мне очень нравишься, я не хочу тебя потерять. Стань моим мужем. Иисус, каким трускитный этот мужем? Ты, ты, что мыло в тазоб? не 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 там арене. Солдатики! Завтра в 10.30 сзади. В 10.30 я не можу. Это почему? У <свят> меня уже намечайте <одне> мероприятие, там просто. <свят> Ладно, тогда в 10.00. Одно. <свят> вот и молодец. Мой сладкий. Наконец-то будешь мой. <свят> Микуля, успокійся. Просто я не можу відповідати тюлечкам «нет». Хто продався за солдатики? А хто за тарілку голубців на задніх лапах ходить? От ось. Ні, звісно, я хотів, щоб мене все було дві тюлечки, але щоб дві жени? Ленка посідіть тويتся з мамою. Так, Коля, давай гвистре ноги. Марш! Віталік, нам надо з тобою поговорити. Він, ну, кстати, тут і надо з вами посідіть. Віталік, скажи чесно, тобі нравиться Настя? Ну, нравиться, ну, як сестра, понятное діло. А су. Віталік, понімаєш, оказалось, що Настя не твоя родна сестра. Так, да. Не сестра. Копіць. Так, а я щось думаю, ці у неї на лопатки родинки немає, як у мене. Думав, все Ну це ще не все. Так, стоп, стоп, стоп. Якщо ви зараз мені скажете, що ви теж мені не родні. Да я предупреждаю, я уйду из дома. Алена, а ты знаешь, что на переезде панду поездом сбила? Я согласна. По поводу Насти. Мы с папой заметили, что вы в последнее время с Настей ладите. Мы видим, что вам интересно друг с другом. Много общего. Да и вообще вы так подходите друг к другу. В общем, мы от твоего имени сделали Насте предложение. И завтра вы с Настей поженитесь. Да! Вы все уже Яка свадьба? Вы у нас здесь спросили? Конечно. Настя обрадовалась и согласилась. А у нас спросили. Мы хотели сделать сюрприз. Но ты же сам же никогда бы не сделал предложение. Ты же у нас скромный мальчик. я вам сейчас для скажу. Свадьбы не будет. не зли мене. Я сказала, що у тебе завтра свадьба. І що був в ЗАГСі ровно в 10 часов. Я не скоро? Ясно. Зайнято. <звук> Ясно. Тільки на 10 я не можу. Тоді в 10.30. На 10.30 там теж вже все занято. Хорошо. В одиннадцять. В одиннадцять, Музя? Капец. А де Настя? А невесту видеть до свадьби нельзя. Ладно, сыночка, иди лягай спадки. Тебе надо выспаться. Завтра насыщенный день. Насыщенный не то слово. Я бы даже сказал, Насичені. <риклад> Наташа, Тамара і Настя. Кандидатур в зоні як кандидатур президент. І Коля, прорвемся. Главное не волнуватися! Не волнуватися! <риклад> Когда ты сделал предложение тёлочке, и она сказала «да», то все есть время удуматься. А вот когда в тебе в один день три свадьбы, шансов остаться холостяком нема.